Привіт, брати і сестри, це я, Майк з Ми святі. У мене є ще одне слово, яке потрібно передати, яке Господь вклав у моє серце. Отже, без зайвих слів я молився про це. І я молюся, щоб Господь показав тим, хто слухає це, що це його слова, а не мої. Я хочу, щоб люди зрозуміли, що я просто роблю те, що Господь хоче, щоб я робив, або те, що Він просить мене зробити. Я не маю жодної зацікавленості в цьому, знаєте, окрім. Ви знаєте, мета полягає в тому, щоб привести якомога більше людей до Царства Небесного. Це все для мене. І, як завжди, діліться цими повідомленнями. Вам не потрібен мій дозвіл, щоб ділитися ними. Поки ви знаєте, як ви вільно отримуєте, будь ласка, вільно віддавайте. І не приймайте нічого від імені цих повідомлень. І тоді так, вам не потрібен мій дозвіл. Просто надішліть це. Ви можете скопіювати їх, переписати, поділитися відео, що завгодно. Це не має значення. Господь дав мені дуже чіткі інструкції, і вони є в інших відео, які ви бачили раніше. Якщо ви були на цьому каналі деякий час, якщо ви новачок, ви можете повернутися до досить багатьох відео, і ви побачите, я кажу те ж саме. Отже, я збираюся почати. Господь почав. Запиши ці слова, мій улюблений сину. І він назвав це «Кинь свій жереб». Ти зі мною чи зі світом? Отже, коли я прийшов до своєї молитви і став ніби стояти перед Господом, я знав, що Він хоче, щоб я отримав це послання. І настав час ніби сісти, слухати і записувати. Я ніби почав з того, що, знаєте, Господи, я знаю, що це було на Твоєму серці деякий час. Я знаю, що Ти вклав це в моє серце деякий час тому. І мені шкода, я відкладав це. Але давай зробимо це. Давай почнемо зараз. І Господь продовжив. Це нормально, моя голубко. Ти тут зараз. І те, що я маю сказати, я кажу з любов'ю та турботою, але часу дуже мало. І тому іноді, коли Господь починає так зі мною, я завжди отримую ту саму думку в голові, що це ум. Коли він каже такі речі, як час короткий, або я скоро прийду, я якось швидко.
Це жарт, який я просто кажу, ось це слово знову «скоро», так? Ми, як правило, маємо таке розуміння слова «скоро». І тому я сказав, гаразд, звучить так, ніби ти, знаєш, скоро прийдеш. Тож, можливо, через 20 років. Гаразд, я зрозумів, зрозуміло. І тоді Господь продовжив. Він сказав, ти справжній комік. Він сказав, я люблю сміятися з кожного з вас. І коли він це сказав, він зупинився на секунду і каже, чи здається тобі це дивним? І я сказав, ні, ні, мені це не здається дивним. Знаєш, мені ні, але хтось, хто слухає, або хтось може вважати це трохи дивним, що ти схильний сміятися з наших жартів або речей, які ми робимо у нашому повсякденному житті. І тоді він продовжив, він сказав, ну, я роблю це постійно. І я відповів, я сказав, гаразд, я знаю, Господи. Це те, про що ми вже говорили раніше. Я сказав, але у мене є дивне відчуття. Це не та тема, про яку ти хочеш говорити сьогодні. І він сказав, бінго, що він робить зі мною досить часто. І Господь продовжив, давай відкладемо цю тему. І, можливо, повернемося до неї, скажімо, через 20 років. Тож, я одразу зрозумів, що він трохи жартує з мене. Тож я просто сказав, ну, знаєш, дотепно, Господи, дотепно. Ти завжди, здається, точно знаєш, що відбувається у певний час. Але я знав, що це не було, знаєш, це було щось, що це було повідомлення, яке він дійсно хотів донести. Тож, після цього ми продовжили, і він почав говорити і сказав, давайте перейдемо до суті. Світ ось-ось стане зовсім іншим місцем. Так, зараз є війни. Але це ніщо в порівнянні з тим, що планують світові лідери. Є плани поставити людство на коліна, і через це я повинен діяти. Тож, я втрутився тут і сказав, Господи, я знаю, що ніколи не питаю тебе про дати чи час, коли ти прийдеш. Бо це звучить, це має певну тему тут. І я сказав, я не буду питати тебе. І тоді він одразу втрутився і сказав, ні, я знаю. Але я показав тобі сезони та події.
І коли він це сказав, я одразу повернувся в свій дух. І я сказав, так, є багато речей, про які я говорив на цьому каналі, які ти згадуєш у контексті сезону подій. Я бачив деякі речі у снах і те, що він мені показав, і я виклав їх на цьому каналі. Якщо ти хочеш повернутися, ти побачиш деякі з них. Але це нагадало мені про 2 ночі тому. Я був у глибокому сні. Ну, я тільки заснув, можливо, на 30 хвилин, але я можу дуже швидко і глибоко заснути. І раптом я почув, як величезний вибух. І це було так голосно в моїй голові, що я подумав, що це сталося за межами мого будинку, наче дві машини зіткнулися. І, можливо, одна з них вибухнула від удару. Це звучало щось подібне, але мені просто показали це у вісні. Перед вибухом я почув вибух, і потім бум, я прокинувся прямо зі сну. І то що? Я запитав його, я сказав, а як щодо того вибуху, який я почув у вісні кілька ночей тому? І він продовжив. Він сказав, це було голосно? І я сказав, ну так, я прокинувся в паніці. Я був наляканий. Як я був переляканий. Я думав, що щось сталося. І потім він продовжив. Господь сказав, так, так, ти так і зробив. Я бачив твою реакцію. І це було те, що я мав на увазі. І я сказав Господу, я не зрозумів, що ти там робив. Я впевнений, що у тебе була мета для цього. Я почув вибух. Це розбудило мене в паніці. Я не знав, для чого це було. І потім він продовжив. Він сказав, так, це було. І досить сказати, ти вже знаєш, що це таке. І відразу я відчув у своєму дусі, що Господь говорив про це. Буде великий вибух, який спричинить значну подію десь на Близькому Сході. Я не збираюся вдаватися в деталі щодо цього, але це нагадало мені про щось, що він показав мені деякий час тому, і що він насправді не хоче, щоб я зараз розповідав. Тож, це інше повідомлення на інший день. І Господь продовжив. Він сказав, так, правильно, але це для того, щоб нагадати тобі, що робити, коли це станеться. І одразу я зрозумів, так, молитися. І тоді Господь почав знову. Він сказав, так, мої дорогі, моліться, моліться за милосердя, моліться за навернення душ. Лідери світу в змові з дияволом, батьком брехні, і він одержимий бажанням знищити їх усіх, крім одного.
Це повідомлення для лідерів, губернаторів, президентів і урядовців. Хто має дбати про інтереси людей? Вас зважують на терезах і знаходять недостатніми. Ті з вас, хто став лідером з благородними намірами, стали вдвічі більше дітьми сатани. Горе вам, хто накладає важкі тягарі на народ, на плечі народу, але не бажаєте зрушити їх навіть пальцем. Киньте свій жереб зі мною, діти. Киньте свій жереб за мене, вашого люблячого нареченого, вашого рятівника, вашого Спасителя, вашого милосердного Господа. Киньте свій жереб за мене. Ще не пізно. Я візьму вас у свої люблячі обійми і триматиму вас так ніжно. Скажіть мені, що ви шкодуєте за свої дії та слова. І в щирому покаянні і я візьму вас із собою в рай. Отже, це був той момент, коли Господь наче дійсно нахилився, і це якби він підходить дуже близько до мого вуха, коли є щось, що потрібно підкреслити або посилити. І ось що він сказав. Хто любить тебе, як я? Хто? Хто любить тебе, як ревуча вода, що розбивається об скелі, тече через печери та ущелини, падає в басейни моєї божественної любові? Я є великий, я є. Немає нікого, як я. Навіщо здобувати весь світ, але втрачати свою душу? Залиш цей світ позаду і здобудь усе, що я маю, вічне життя. Хіба це не те, чого ти дійсно хочеш? Я є той шлях, що веде тебе до істини, і я дам тобі життя. Більше ніякої брехні, більше ніякого смутку, більше ніяких зрад, ніякого стресу, ніякої тривоги. Якщо я звільню тебе, ти дійсно вільний. Тож я зупинився на секунду, бо це багато писанини. Отже, це трохи стає приголомшливим, і Господь це знає. Тож я просто сказав: Господи, це досить серйозно. І тоді він продовжив. Він сказав: так, це просто так просто. Я або світ. Ти повинен зробити свій вибір. Я не можу мати це інакше. Я заплатив ціну, і все, що тобі потрібно зробити, це зробити свій вибір. Монета з двома сторонами. Я на одній стороні, а світ на іншій. Я не можу і не буду змушувати тебе. Я поважаю твою вільну волю. Але я зроблю все, що потрібно, щоб переконати тебе, що я найкращий вибір.
Саме в цей момент я зрозумів, що він дійсно говорить це для всіх нас. Мене, не лише для того, кому призначене це послання, спочатку послання, але й для всіх нас також. І тому я був трохи... Я казав йому, типу, це для всіх, та? Це ти просиш про це. І він сказав, саме так, всі повинні обрати. І тому в цей момент я зрозумів, що, можливо, відбувся, як здавалося, зсув, наче він сказав те, що хотів сказати на цьому етапі. Тож я сказав Господу, я запитав його, чи є ще щось, що ти хочеш сказати своїй пастві? І він сказав так. Спроба вбивства ДЖНТ була добре спланованою операцією США лідерів, але я втрутився. І я пам'ятаю, як думав. У той момент я зрозумів, що на початку цього повідомлення він сказав, що я повинен втрутитися або діяти. Я сказав, отже, ось чому ти казав, знаєш, я повинен діяти. І Господь продовжив, каже, дуже добре, моя голубко, дуже добре. Отже, знаєш, як він це казав, і в моїй голові я знав, що, знаєш, є люди, яким це повідомлення не сподобається. І є люди на Ютубі, і є люди на каналі, які матимуть серйозні проблеми з цим повідомленням. Я знав це, я міг це відчути. І я сказав, Господу, я сказав, це буде важко. І він сказав, він продовжив, він каже, що це для тебе? Ти йди за мною. Я сказав, так, я йду, і як я казав в інших відео, я сказав, Господи, знаєш, я не люблю бути дурним. Мені важко з цим справлятися. Мені не подобається відчувати себе Мені не подобається, коли з мене роблять дурня, просто не подобається. Це просто те, що мені ніколи не подобалося, навіть у дитинстві не подобалося. І Господь продовжив. Тож я приніс це в своєму серці до нього і сказав, знаєш, мені не подобається це робити. І Господь відповів і сказав, це ідеально. І тому я зрозумів, що він казав, що це чудово, бо це ідеальний приклад, кого я використовую. І він продовжив. Він каже, я створив тебе таким з певною метою, як і багатьох моїх послідовників. І можу сказати, ти дуже добре справляєшся з моїми вченнями. Я особисто навчав тебе, і ти уважно слухав мої слова. Ти дурень заради мене.
І я такий так. Я такий так, ти правий. Винний як звинувачено. Це правильно. Люди, які мене знають, знають. Я дурень заради Христа. І ось, куди це веде. Отже, Господь продовжив: «І в моєму дворі ти будеш високо шанований, бо ти прийняв мене перед іншими, і я прийму тебе перед моїм батьком і твоїм батьком». І це стосується всіх нас. Отже, він говорив це не лише мені, він говорив це всім нам, сім'я. І Господь продовжив: і всім моїм нареченим. Розгляньте, що ви збираєтеся коментувати щодо цього повідомлення, чи то на каналі, чи у ваших думках, бо я з DJT. Саме, власне, як був з Ісусом, бо я не змінююся, і моя воля для мого пророка трубити моє слово, і воно не повернеться до мене марним. Вибачте, це слово було... Вибачте, я повторю це. Бо я не змінююся, і моя воля для мого пророка трубити моє слово, і воно не повернеться до мене марним. Що стосується лідерів цього світу,
Станьте позаду мене.
що вам до миру? Пам'ятайте, я є вихід з цієї бурі. Залишайтеся близько до мене. Тримайте свої очі на мені. Ваш капітан охорони Ісус з Назарету. Шалом. І це був кінець повідомлення. Отже, це було дійсно важке повідомлення. Я знав, що мені знадобиться багато часу, щоб прийти до нього і переконатися, що я слухатиму кожне його слово і не відволікатимусь. Отже, але це важливе повідомлення. І тому, ви знаєте, я згадую багато різних сценаріїв у Святому Письмі, де, знаєте, люди кидали жереб, щоб прийняти рішення. І одним з них був Саул, Йонатан. Ви знаєте, Саул був дуже засмучений і хотів дізнатися, чому битва не пішла на його користь. І він кидав жереб. І є багато різних місць у Святому Письмі, де люди кидали жереб, щоб прийняти рішення, щоб дати Господу прийняти рішення, і щоб вкласти свою руку в ситуацію, кажучи, ось де я стою в цьому. У будь-якому випадку, брати і сестри, це все для повідомлення. Бог благословить вас, і я побачу вас у наступному відео. Шалом.